Як зробити голуба з паперу в техніці простого орігамі? Візьміть квадрат паперу, наприклад, 20 на 20 см чи 21 на 21 см. Розташуйте на столі ось так і зігніть навпіл по одній з діагоналей цього квадрата. Гарненько співставте кутики зверху і після цього робіть складку на нашій заготовці для цієї пташки орігамі. Гарненько прогладьте нігтиком, перекрутіть на столі ось так. І верхній кутик пригніть до правого кутика, який ось тут по центру. Гарненько співставте, вирівняйте сторони і після цього зробіть складку. Як бачите, цю пташку дуже легко зробити. Так само робимо знизу. Нижній кутик пригинаємо до правого центрального кутика. Гарненько вирівнюємо папір. І після цього робимо складку чи згин. Тепер потрібно вигнути по центру. Ось так вигинаємо. Співставили краєчки і після цього робимо таку ніби складку навпаки. Ця складка в орігамі називається складка гора. Є, зробили таке. І тепер лівий кутик цього трикутника пригніть до нижнього кутика. Співставте і зробіть складку. Є так. Поверніть папір назад. Є така складка в нас. І тепер один шар паперу по цій складці вирівняйте і пригніть його доверху. Бачите, ніби такий трикутничок зверху. І вершина цього кутика до верхньої сторони. Так, поверніть назад папір. І тепер дивіться, ми робимо крило для цього голуба. Пальчики знизу. І так обережно тянемо в ліву сторону. І ту попередню складку перегинаємо, ніби робимо складку гора.
І ось так от фіксуємо нові згини. У нас є одне крило для цього голуба. Переверніть на іншу сторону. Так само один шар паперу, який лишився, догори. Вирівнюємо, робимо складку. Повертаємо папір назад. І тепер, дивіться, пальчиками лівої руки туди всерединку. І ту складку, яку щойно зробили, перегинаємо, робимо навпаки ніби. І одночасно знизу рівняємо. І ось так робимо крило. Ось тут можете поправити. І тепер, опа, ось так догори. Друге крило пташки готове. Прогладьте, якщо в цьому є потреба, щоб краще було робити вам цього голуба. Переверніть на іншу сторону і зробіть ось таку складку. Тобто нижній правий кутик ми маємо пригнути до місця початку крила, тобто задню частинку крила. Ось так вирівнюємо і робимо після цього складку. Є, так. Повертаємо папір назад, розкриваємо знизу, розтягуємо два шари паперу. І тепер дивіться, ось правою рукою, ось так по центру і лівою, і ту складку справа ми ніби міняємо її направленість. Поправляємо і тягнемо так папірчик, вирівнюємо, і це ми робимо хвостик для нашої пташки голуба. На цьому хвостику фігурка буде добре стояти. Робимо тепер такий згин. Це буде голова нашого голуба. Є так. Розкрийте папірчик ось так. І тепер нам потрібно буде сховати кутик цього паперу туди всерединку. Бачите, ховаємо по центру. І притискаємо з обох боків, і ніби папірчик туди заховався. Бачите? Заховали папірчик, і голова готова. І тепер крило одне трошки назад. Ми так робимо, щоб голуб махав ніби крилами.
Вони були гарно так розправлені в повітрі. І повертаємо назад. Бачите, ніби так пташка має виглядати. Тепер візьміть простий олівчик і намалюйте око з однієї сторони і з іншої. Так. І тепер вже наводимо за цими контурами фломастером або маркером. Можете інший візерунок зробити, можете просто дзьоба розмалювати, або, бачите, як помаранчевого голуба, можете так от таку полоску зробити, теж цікаво виглядає. Ось так можете поправити хвіст, щоб голуб гарненько міг стояти на поверхні. Ось так. І не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Підпишіться, якщо ще не підписані, і вдарте у дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід схожих відео. Дякую вам за те, що дивитесь відео на каналі "Цікаві саморобки".